Чернігів та область знову скують морози. Попередня хвиля похолодання не досягла температурного максимуму. Найморозніше було у північних районах. Стовпчик термометра там подолав позначку мінус 20. Проте на вихідних область накриє чергова арктична повітряна маса із ще лютішими морозами. За даними синоптиків, холод збережеться до кінця січня.
До понедельника температурный режим будет следующий, то есть понижение температуры ожидается ночные часы 15-20, а по области в основном это северо-восток области и до 20-25 градусов ниже нуля, а дневная 10-15 градусов.
У чернігівських лікарнях вже є перші пацієнти з обмороженнями. Медики кажуть, частіше у халепу потрапляють люди на підпитку. Вони відчувають проблеми зі здоров'ям лише після того, як протверезіли. Лікарі радять у мороз вдягатися тепліше, берегти вуха, ніс та кінцівки. Якщо відчули ознаки обмороження, обов'язково треба зігрітися і ні в якому разі не розтиратися горілкою.
Переодеться в теплое, выпить горячий чай. И при необходимости, если вы видите, что отмороженные пальцы белеют, но не краснеют после ваших мероприятий, тогда обратиться к врачу. Если вы не можете уже идти, то это скорая помощь, если можете, то это поликлиника.
Рятувальники вже на поготові зігрівати людей від морозів. В області встановлено 14 мобільних пунктів обігріву, в основному неподалік магістралей. Ще 20 розташовано в діючих пожежно-рятувальних підрозділах.
На трасі Чернігів-Сіньківка мешканці Республіки Молдова звернулися про допомогу з обігріву до нашого підрозділу, і наші співробітники допомогли людям.
Обігрівати людей зголосилися і в Червоному Хресті. Волонтери вже чергують у найбільших містах області.
Відкрити наші пункти обігріву – це в Чернігові, Ніжині, в Прилуках на базі медико-соціальних центрів, які є в Червоному Хресті. Туди ж теж можуть люди прийти і отримати як гаряче харчування, так і одяг, взуття.
У Чернігові намет для обігріву встановили у Березовому гаї в районі вулиці Пухова. Перший клієнт – Вася, без постійного місця проживання. Зазвичай живе на вокзалі, у наметі не тільки відігрівся, його ще й нагодували.
Подсказали вот люди, что есть такая вот, что можно заходить, обогреться, да сильно холодно.
У наметі рятувальників є ліжка, їжа, медикаменти, можна не тільки зігрітися, а й подивитися телевізор і навіть зіграти у шахи.